Ось він такий. Схожий по листку на шизахірім, хірум, хірім. Ось, але він просто блакитний, ну класний. Я купляла його просто на ринку. Якось жіночка сказала, це не вівсяниця, а вівсяна якась. Ось, ну, коротше, не знаю назву. Зараз покажу таку ж саму, але блакитну з малиново-фіолетовим відтінком. А ось і ця шизахірум хірім. Гарна вона дуже, вона така, ну реально, не червона, а бордова малинова. Тут кажеться, начебто вона червона, але ні. Вона не як Red Baron. Ну, гарно. Тут вона така, я посадила під агроволокно та трошки кори, замульчувала. Я маю надію, що вона гарно приросте. І восени вона буде ось така вся бордового кольору. Ось, до речі, хотіла показати, в мене нарешті є і також маю надію, що все ж таки приросте. Це картодерія біла, морозостійка. Купляла її у Світ рослин. Мені дуже подобається цей магазин. Ось і нарешті вона гарно-гарно проростає.
Поняла?